Фундаменти потрібні для каркасів по нашій технології. Фундамент може бути стрічковий, плита, бурозаливні, тобто це свайний фундамент, або геошурупи. Наші конструкції будуть легкі, можете зекономити великі кошти на фундаменті. Товщина, наприклад, У Ш П або там фундамент плита називається. Її товщину можна буде заливати сантиметрів п'ятнадцять-сімнадцять до двадцяти сантиметрів. Легкість наших конструктивів економлять вам фундамент. Геошурупи також можуть бути як і бурозаливні, тобто ви пробурюєтеся двісті міліметрів на глибину тисяча двісті — тисяча п'ятсот, залежить від того, які ґрунти. Робите бурозаливні сваї і на сваї ставите вже наш конструктор будинку, дачі якоїсь. Ось такі от геошурупи купуєте. Можемо надати вам наших партнерів, які до вас приїдуть, накрутять такі от геошурупи, і зверху на ці геошурупи ставляться наші будиночки. Легкість гарантуємо, швидкість також гарантуємо. Звертайтеся. Олександр, Каркас двадцять чотири.